Playlist Evolution. Подорож у мій світ музики. З пісні «Портрет» почалася, як я вже казав, моя нова музична ера. Коли Вова вімкнув цю касету, мій друг Льоха, який вже був достатньо дорослий, щоб мати власноруч зароблені гроші, одразу купив ту касету. Чому купив? Бо дружина Вови – добра жінка, яка просувала сучасний контент, купуючи касети десь у місті Дніпро та перепродавала їх у нас в церкві. І слава Богу, що вона не мала консервативних загонів, щоб не пропустити по цензурі таких виконавців. Ну а я не міг дочекатися неділі і думав, де ж взяти грошей, щоб придбати інший альбом P O D, який ще залишився для продажу. Тоді мене виручив мій молодший брат, який мав звідкись кишенькові гроші. Та в неділю я нарешті придбав альбом P O D Fundamental Elements of Southtown. А альбом Satellite, який купив Олексій, я в нього, звісно, переписав. Розкажу за свою першу касету P O D детальніше. Сам альбом вийшов у дев'яносто дев'ятому році та став платиновим. Починається він з треку привітання з хорошим бітом та басовим рифом, плюс гітара з добрячим хорусом у ефектах.
Greetings, brethren.
Наступний трек «Hollywood». Трек, пояснюючи, як брудно працює музична індустрія Голлівуду. Нічого не змінилося, як казав Соломон. Наразі так само молоді люди гоняться за популярністю, славою і грошима, плюючи на мораль. От тільки зараз вже не музика є вершиною медіа, а блогерство. Біт куплету «Вау» – це ім'я драмера, добряче ламає, а Тра, як басист, в свою чергу підвантажує басом з драйвом, що у поєднанні дає важкенький фанковий грув. Ну і приспів, сповільнений начіткою, додає повноти картини цій пісні. Пам'ятаю, на свято Різдва у моєму рідному місті по закінченню святкової програми місцева влада за гроші податників запускала салют. І в той раз звукооператор вімкнув на фон саме пісню «Hollywood». Який же я був щасливий, що грає не тільки християнський бенд, але й мій улюблений, з мого улюбленого альбому.
Черговий трек є хітом, на який група зняла кліп. Я любив та досі люблю треки гойдалки, які починаються спокійно, а потім вривається тяжеляк на повних парах. Жорстка начитка, як я вважаю, заклала фундамент любові до саме такого стилю речитативу. Він присутній у французькому репі, а можливо, це просто ганста-реп.
Welcome to hard times, back again like it's never been for the first time. Seems to mess with my head.
Я в ті часи переробив свою першу акустичну гітару на електро, закрутивши в неї гніздо для підключення джеку та звукознімач. Так сильно я хотів грати на електрогітарі, яка коштувала недешево. Пам'ятаю, як по табулатурі вчив цю пісню. На приспіві я зрозумів, як будується цей жанр музики, чи точніше буде сказати, один з прийомів, який прокачує емоції. Це коли ти береш павер-акорд, а потім разом з ритмом додаєш ноту на тон вищу від головного тону акорду, чи у певний інтервал згідно гармонії. Краще покажу на прикладах. І, звісно, почнемо з приспіву Southtown.
Here in the South Town, hey, you know that kid don't play. Put it down in the streets, will I see another day?
Ота нота, яка вище, тарарара, і є тим прийомом. Ще приклади. Trapped, Headstrong, Pillar, Hypnotized,
Where do we go from here? How did it disappear? It's hard to see.
Korn, Counting on Me. Наступний трек був просто короткою вставкою з непоганим речитативом. Смішно та соромно згадувати, але я не розумів, чому трек називається «Курині рівні». Я читав назву як Chicken Levels, що насправді було перевіркою рівнів Checking Levels, яка відбувається у студії перед записом. Отак буває, коли не вчиш англійської. Наступний трек – це жирний хіт для мене Rock the Party. Він безшовно починається з минулого зі звуками вінілу, а потім додавалася гітара з добряче накрученим ділеєм, після чого починається кач. Плюс до цієї пісні був ще кліп, який вже не пам'ятаю де, але з приходом епохи сі ді знайшов та приписав собі на диск, а потім на вінчестер. Кліп виконаний у стилі тих часів, вечірка на вулиці та у туровому автобусі. Все-таки Rock the Party. Особливо подобалася частина, де вініл прокачує разом з рифами гітари.
Ще цей трек я почув у початку фільму «Заплати іншому», бо я шукав усе, де грає P O D. За наступний трек я маю цікаву історію. Не всі з молоді церкви брали у руки важке, у музичному сенсі. І от якось на вечірці я вирішив змінити фонову музику на свою, поставивши Lie Down. Після зміни музики на мою, одна дівчина заявила з розумним обличчям, що це ж сатаністи. Такі дивні та помилкові висновки люди роблять часто. Ми сприймаємо когось або щось не по тому, що наповнює об'єкт оцінки, але по нашому суб'єктивному сприйняттю, яке базується на досвіді, який був схожий з об'єктом. У християнському світі досі є люди, які сприймають музичну творчість по зовнішньому вигляді або стилі виконання. В той час, коли посил у текстах буває краще, ніж деякі пісні, які співаються в церкві. Думаю, це частково пов'язано з нашою розумовою лінню аналізувати глибше, що в свою чергу вмикає процеси швидкого мислення, яке одразу дає висновок, але він може бути трохи хибним. Детальніше про це у книзі Даніеля Канемана «Думай повільно, вирішуй швидко». Повертаємося до пісні «Lie Down». В ній качовий куплет з речитативом. Після пісні вставки починається єдиний спокійний трек «Set Your Eyes to Zion» з гарним інтро на гітарі. Перші слова є закликом до мертвих душ звернутися до єдиного джерела життя, нашого Творця. Згадую, як я черговий раз їхав до табору «Радуга» у Київ з церковною молоддю. Але тоді мій найкращий друг, якому я дарував касету Нірвани у третьому класі, також їхав з нами. У потязі ми спілкувалися та згадували англійські слова, бо табір був з американцями. І потім, коли вже згасло світло у вагоні, майже всі хлопці мали свої касетні плеєри для музики на ніч та одну-дві касети з собою. І от я дав другу послухати трохи християнського. Йому дуже сподобався саме цей спокійний трек. Він сказав, що йому він нагадував Металіка. Щось десь в цьому є, бо P O D, як і багато гуртів того часу, починали з гаражу і, звісно, з пісень Металіка. На початку їх було двоє – барабанщик та гітарист. У цій пісні гарне соло. У ньому чутно, як Маркос, так звати гітариста, дуже любить іспанську гітару та фанатіє від Карлоса Сантани.
Наступний трек альбому є кавером гурту ю два Bullet to Blue Sky. Просто крутєнний грув з прокачкою гітари і басом. Далі йде Псалом сто п'ятдесят давньоєврейською мовою. P O D серед оточення жанру Nu Metal твердо заявляє про свою віру. Наступний трек Image. Басовий початок з гарним бітом. У куплеті гітара прокачує рифом підламаний ритм, після чого вривається мов вибух жорсткий риф. Це дуже качово.
Stands among those seven and last up, last up, last up.
Tribal, як наступний трек, більш-менш спокійна пісня з гарним заповненням гітари на спаді активності, плюс додавання речитативу, одним словом, краса.
The reconstruction commences, the soldiers equipped for the lessons. My life of sacrifice is made new through these
Слідуючий трек Freestyle, теж спокійний на куплеті та приємним заповненням гітари, з хорошим речитативом, який не закінчується і на приспіві.
freestyle, feeling the flavor, it's the short shot. Toss up the ab when the spot gets hot. Still paying dues and knocking.
Наступна пісня Follow Me. Слова написані від імені Христа, щоб ми відреклися від своїх гріховних бажань і взяли свій хрест та слідували за ним. Плюс цитата з Писання: якщо ми придбаємо увесь світ, а душу загубимо, то яка з цього користь? Outcast – один з найважчих треків альбому, який закінчується скаженими криками. Дуже подобався шматок пісні, де текст «Brothers, take my hand, don't ever look back».
Brother, take my hand. Let's separate ourselves. Leave behind this place. Don't ever look back.
Ще був інструментальний трек з заповненням іспанської гітари у місті соло. Цікаво, що цей трек на касеті був якби продовженням треку Outcast після величезної паузи. Не знаю, що було за мода, але таке частенько бонусом з паузою додавали виконавці у своїх альбомах у кінці. Можливо, це було пов'язано з необхідністю закінчити касету впритул.
Цей альбом завжди приємно переслухувати. Пізніше, коли я почую Korn, цей альбом ще більше розкриється, бо для мене він трохи корелюється за жанром з ранньою їх творчістю. Так, перша касета P O D заклала фундамент любові до важкої та західної музики. Але це ще не все. Завдяки цій групі я в цілому взяв у руки гітару, бо хотів грати їх пісні та зробити команду з подібним стилем виконання. Альбом Satellite, який я переписав у Олексія, був не менш успішним для P O D. Він трохи легший від минулого, і, можливо, це дозволило його слухати більш широкій аудиторії. Мені, звісно, більше подобався Feos за його важкість або за того, що саме я його придбав, а можливо за вайби Korn. Але Satellite не менш крутий, і він просто інший. У творчості P O D приємно те, що у них майже кожен альбом різний за звучанням та стилем. Не так, як, наприклад, з творчістю ей сі ді сі, де один біт і все схоже. Відкриває альбом добрячий згрьоб на барабанах, після чого прокачують інші учасники гурту. У пісні дуже потужний приспів, та особливо сподобався приспів, який йшов після соло гітари під барабани, з наступним не менш складним згрьобом ритм-секції, ніж у початку треку. Пізніше я попав на концерт P O D у Києві у дві тисячі тринадцятому році, бо мій молодший брат подарував мені квиток, про який я не міг навіть мріяти у нульових. В той вечір я чекав, як барабанщик зможе відтворити цю збивку після соло, але, на жаль, барабанщик гурту тоді захворів, і його замінював якийсь сесійний, я вже не пам'ятаю з якого гурту. Таки він не відтворив оригінальну збивку навіть приблизно, але все інше було вогонь. Плюс мій раніше згаданий друг Саня, маючи посвідчення преси, бо працював фотографом на телеканалі, отримав можливість не тільки пофоткати концерт, а й завести мене за сцену для фоток з гуртом. Я був просто мега щасливий. Другим треком був хіт Alive з пізнавальним гітарним рифом та приспівом, який дарує надію. Під цю пісню був також знятий кліп, який показував сцену збиття авто з молодим хлопцем. І як весь кліп, його гарні спогади з життя пройшли крізь його думки, поки він крутився у збитому авто. Спойлер, у кінці він виживає. Недарма пісня має назву Alive. Третій трек називається Boom. Дуже хітовий, і на нього зробили кліп. Він навіть був головним треком на скейт-батлі у фільмі Grind.
Comes the boys from the south. Here comes the.
Ще в кліпі засвітилася шведська команда Blindside, але ми до них ще дойдемо пізніше. До речі, вони у вище згаданому фільмі розкачували вживу з їх хітом Pitiful. Колаборація з P O D була непоганою, бо вокаліст співав у пісні Anything Right. Давайте цей трек і глянемо. Починається він з важкенького рифу, після чого додається віолончель і спокійний спів Сані, вокаліста P O D, плюс гарний бек-вокал Blindside.
I can't do anything right. You don't know me, stay out of my life.
Четвертий трек також є хітом з кліпом Youth of the Nation. Він досить похмурий, бо був написаний після шкільної стрілянини у Америці. Гарне інтро на барабанах, яке треба починати грати з лівої руки, плюс низькі звуки гітари з попущеним строєм передають сумний настрій трагедії. Але приспів вселяє надію. Далі йде мелодичний інструментал зі скаженим хорусом на гітарі. Коли з'явився інтернет у моєму житті, то бачив лайв цієї мелодії, де під неї Сані проповідував та молився зі сцени. Така у мене з нею асоціація у спогадах. Наступний космічний трек «Супутник», тобто Satellite. Високі ноти у вокалі з легенькими рифами, між якими гітара заповнює соло. Сукупність цього усього створює цей шедевр. Кліп також є, з нарізок лайв-записів. Якщо трохи повернутися до теми регі у моєму житті, то є трек у цьому альбомі Ridiculous, де Сані читає та Іке Маус створює вокалом раста атмосферу. Ви тільки послухайте, які вузли він зав'язує співом.
Some P O D, many, many more. Many, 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 many more.
Коли мій друг Саня завів мене на фото з P O D за сцену після концерту, то бенд вже вечеряв під музику регі. До цього я тільки читав у журналі, що вони люблять настільки різні жанри, що невідомо, як в них виходить важка музика на виході. Ще й цікавий полурегі трек Without Jah Nothing. Назва каже сама за себе, бо, як хтось казав, аби не Бог, то не дай Бог. Перша половина треку – жорстка панкуха з криками.
Without you, I can't say what you say, I think. Without you, I would be so, so, do something without.
Після чого хлопці переходять в регі.
La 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 la, whatever they say.
Don't you know my soul brings human rights? Don't.
Думаю, вони заклали вагому частину любові до регі у моєму житті. А коли я пізніше спробував цей стиль грати на басу, то це тільки підсилило ці переконання. Ще альбом має класний трек «Messenger», тобто «Божий посланець». Згадую, як у якомусь фільмі Він Дизель мстив якимсь нелюдям під приспів цього треку. Masterpiece Conspiracy. Музично тут цікавий для мене міст з рітенуто, що є сповільненням у музиці. Цей прийом часто вживають у фіналі композиції. Оцініть, як прокачує. Ліричні спокійні пісні у альбомі дві. Перша – Thinking About Forever. Пісня була написана після смерті матері вокаліста, яка дуже повпливала на його віру.
I'm thinking about forever, missing you.
Наступна пісня «Ghetto» з важкеньким бриджем, який мені й подобався. Молодий був, зелений. Закінчується альбом треком, з якого ця музична ера в моєму житті і почалася. Треком «Portrait». Якщо ви ще не чули його, то раджу, бо він має, окрім криків у куплеті, дуже гарний спокійний приспів, соло і шедевральне інтро. Наступного разу я розкажу за ще декілька касет, які були в мене до епохи компакт-дисків, що в свою чергу відкрило ще більше музичного спектру. Залишайтеся на зв'язку. Playlist Evolution. Подорож у мій світ музики.